Привіт! Я Наталя Пашковська і тема цього уроку географії – населення і держави Північної Америки. Почнемо з того, що Північна Америка, як і Австралія, заселена переважно переселенцями. До початку європейської колонізації цей материк населяли численні племена, які декілька десятків тисяч років тому прийшли сюди з Північної Азії. Тож корінні народи належать до монголоїдної раси. Темна шкіра з червонуватим відтінком, темні очі, темне густе волосся. Не дивно, чому Колумб, який прямував до Індії і був впевнений, що досяг берегів Азії, назвав їх індіанцями. На півночі корінне населення називають ескімосами, хоча ті ображаються і називають себе інуїтами. Слово «ескімос» означає той, що їсть сире м'ясо, а інуїт – людина в повному розумінні слова. Адже треба бути дуже сильними, щоб жити в умовах надзвичайно суворої природи. Корінні народи материка розмовляли сотнями різних мов і займались різною господарською діяльністю. Деякі з них досягли такого розвитку, що створили свої землеробські держави. Це були племена майя та ацтеків, що проживали на території сучасної Мексики. На півострові Юкатан охороняють залишки стародавнього міста Чичен-Іца, найвідомішої археологічної пам'ятки періоду майя. Уявляєте, там є навіть будівля обсерваторії. Ці народи добре розумілися на астрономії, медицині, створювали карти, винайшли свою математичну та письмову систему, ввели календарі і гроші у вигляді какао-бобів. На жаль, неповторна культура американських індіанців була знищена колонізаторами. З кінця п'ятнадцятого сторіччя південну частину континенту захопили іспанці, північну – англійці і французи. Тож більшість населення в Північній Америці – європеоїди. І сучасними державними мовами країн цього материка є іспанська, англійська, французька. У шістнадцятому-сімнадцятому сторіччях в Північній Америці з'явилася третя раса – негроїдна. Як і в Південну Америку для роботи на плантаціях сюди привозили рабів з Африки. Спільне проживання представників різних рас спричинило їх змішування, тому тут багато метисів, мулатів і самбо. Із різних народів і рас сформувались нові нації, такі як американці США, а корінні народи становлять нині лише один відсоток.
Варто зазначити, що в Канаді і США проживає також багато українців. Вони різними шляхами почали прибувати сюди з другої половини дев'ятнадцятого сторіччя. І сьогодні українська діаспора налічує тут понад два мільйони осіб. На зображеннях монумент «Писанка» в місті Вегревіль, що в Канаді, та фестиваль української культури, який там проводиться щороку. Усього на материку проживає понад п'ятсот вісімдесят мільйонів осіб, які розселені вкрай нерівномірно. Найщільніше заселені південь, приатлантичне узбережжя США і район Великих озер. Натомість майже безлюдними залишаються північні та високогірні райони. Такі особливості зумовлені перш за все історичними і природними чинниками. Економічний розвиток територій пояснює високий рівень урбанізації. Близько вісімдесят відсотків населення Північної Америки проживає у містах. Найвищого розвитку досягли США та Канада. Окрім того, вони є одними з найбільших у світі за площею. За розмірами вирізняється також Мексика. Решта країн невеликі і дрібні. Загалом політична карта Північної Америки налічує тридцять сім країн і територій. З них двадцять три суверенні держави, а от деякі острови Карибського басейну досі є залежними територіями. Проте зараз трохи про провідні країни континенту. Канада – друга у світі за площею і одна з найменш заселених країн. У ній проживає населення менше, ніж в Україні – тридцять сім з половиною мільйонів осіб. Більшість зосереджена в південній частині, адже північні і західні райони мають дуже суворі природні умови. Через такі особливості освоєння та заселення Канада може похвалитися великими лісовими просторами, де збереглося розмаїття рослинного і тваринного світу. Канада – унікальна комора природних ресурсів. Це дає їй змогу видобувати різні корисні копалини, заготовляти деревину, будувати потужні гідроелектростанції, вирощувати пшеницю. Канада є одним із найбільших у світі виробників сталі, міді, алюмінію, паперу. А ще вона відома як експортер зерна, хутра та риби. Тут мешкають нащадки понад ста етнічних груп, але всі вони називають себе канадцями, інколи уточнюючи канадець українського, італійського чи польського походження.
Усі вони пишаються своєю країною, адже попри складні природні умови, Канада є однією з найрозвинутіших у світі держав. Сполучені Штати Америки. Держава-гігант в усіх відношеннях. Розміри території, кількість населення, природні багатства, рівень економічного розвитку. США – це найбільше у світі промислове виробництво, найбільша кількість нобелівських лауреатів, вражаючі космічні проєкти, якісні дороги, гігантські мегалополіси. По всьому світу мають свої представництва американські компанії Ford, Boeing, Microsoft, Walmart, PepsiCo, I B M, Procter енд Gamble та багато інших. Усе це робить США найвпливовішою державою в економіці, політиці, культурі. Ця країна подарувала світові голлівудські фільми та діснеївські мультики, джинси й джаз, бургери й хмарочоси. Цей список можна продовжувати довго. США експортує свою продукцію в усі частини світу і є найбільшим торговельним партнером України в західній півкулі. До речі, про високий рівень життя свідчить також факт, що половина американців США живуть у так званій одноповерховій Америці, котеджах, розміщених у чистих і тихих приміських зонах. Мексика – країна, де проживає більша частина корінного населення Північної Америки. Окрім державної іспанської, в Мексиці можна почути понад дев'яносто індіанських мов, а індіанці різних племен становлять в етнічному складі майже третину населення країни. Мексика належить до групи країн, що розвиваються, і є однією з лідерів Латинської Америки. Вона багата на поклади нафти, газу, графіту, ртутних і мідних руд. Тут працюють найбільші у світі срібні копальні. Одна з таких зараз на екрані. Мексика забезпечує світовий ринок кольоровими металами, нафтопродуктами, автомобілями, а ще цитрусовими, бананами, ананасами, манго, папаєю. Тут вирощують цукрову тростину, пшеницю, каву. А на фотографії плантації агави. Саме Мексика є регіоном походження дуже звичних для нас рослин. Після відкриття Нового світу в Європу потрапили кукурудза, картопля, соняшник, перець чилі і навіть чорниця. Отже, на цьому уроці ми завершили вивчення Північної Америки, познайомились з історією її заселення та освоєння і найбільшими країнами цього континенту. Материком північної півкулі є також Євразія. Її географію ми почнемо вивчати з наступного уроку. До зустрічі!